Жити за християнською етикою та примножувати високодуховність – головне покликання аристократичної спільноти Суверенного рицарського ордену Христа Спасителя, який вже протягом тривалого часу відроджує та засновує знатні аристократичні роди, що визнані світовою спільнотою. Отримати титул можуть не лише чоловіки, а й жінки. Об'єднує найкращих представниць жіноцтва орден Пресвятої Богородиці. Адже жінка у рицарській спільноті є взірцем толерантності, берегиня гідності й честі, яка присвячує себе служінню роду. Днями в старовинному місті Лева рицарі Христа провели урочисту нобілітацію людей з благородним серцем. Посвята розпочалася з молебну в соборі Святого Юра, де номінанти отримали благословення. Світська частина нобілітації пройшла в палаці Потоцьких. Аристократичний титул отримала ясновельможна графиня Ірена Анна Архфлорент, відома своєю меценатською та благодійною діяльністю, а також її діти ясновельможні Валентин та Алла. Ця родина за покликом серця йде шляхом віри і честі. Саме ці слова і є девізом їх родинного гербу. Урочисту посвяту пройшли відома лікарка Надія Малярик, громадський діяч Алла Собчук, ректор Львівського ставропігіону Ярослав та герой України Борис Возницький. Відродження аристократичних традицій є запорукою добробуту та процвітання нації, адже саме через об'єднання близьких за духом людей у орденські спільноти і народжується провідна верства, яка дбає про високу духовну культуру свого роду.